Ми, так як буде мінімальне препарування, ми робимо маркировочні борозни. У нас зубчик сам по собі досить стертий, тому по висоті ми його і не трогаємо, тільки по бокам. І проводимо мінімальне втручання. Бачите, яка різниця між препарованим зубом під вінірчик та непрепарованим. Вона мінімальніша. Ось у нас з одної сторони у нас вже зубчик підготовлений під вініри, ось не підготовлені, з другого боку ми ще їх не трогали. Якщо ви побачите по відео, то різниця мінімальна. Тобто у нас препарування в ділянці нуль три нуль два було максимум. Більше ми не трогали. Зубчики в декотрих місцях глибше, там де був карієс або ж стара реставрація. Тому якщо пиляти, препарувати правильно, то шкода для зуба мінімалізується повністю.